Колись давно-давно світ ховався у пітьмі. З волі Всевишнього з'явилося золоте яйце. У ньому був Бог Рід. Сам він дав початок усьому, що з'явилося потім на землі. Рід народив любов, Ладу матінку. Разом вийшли вони і створили стільки зоряних світів, що їх дотепер ніхто порахувати не може. У числі цих світів був і наш земний світ. Сонце, що світить над нами, вийшло з обличчя Рода. З дул Рода склалися темні ночі. Місяць, що не дає землі вночі зануритися у морок, вийшов із грудей Рода. З очей розсипалися зірки на нічному небі. Із брів Рода з'явились ранкові і вечірні зорі. Швидкий вітер – це дихання Рода, природа – це все, що створив Рід. Цей Бог відокремив правду від кривди. Він відокремив світ видимий від світу невидимого, духовного. Таким був початок народження світу.